Віктимблеймінг. А коли ми говоримо про віктимблеймінг, а я вірю, що ви дуже розумні і знаєте мінімум два англійських слова: victim – жертва і blame – звинувачення. Звинувачувати, якщо раптом не знали, то вже знаєте, звинувачення жертви. Коли ми говоримо про віктимблеймінг, то перш за все нам спадає на думку щось сучасне, щось зрозуміле, щось знайоме, але для розуміння, для усвідомлення того, наскільки це класична, удавнена, загальноцивілізаційна проблема, то я прошу подивитися так на класичну картину нового часу Дюрера «Самогубство Лукреції». В період Ренесансу захоплювалися античними часами, але античні часи, шосте століття до нашої ери, дві з половиною тисячі років тому, заможна римлянка, багата людина, багата жінка, бо про бідних взагалі не малювали і не рахували кількість вчинених проти них сексуальних злочинів. Вона вчинила самогубство, тому що не могла пережити сорому. Настільки сильний тиск соціуму, настільки сильне сприйняття провини, вини жертви, що жінка Лукреція покінчила з собою, покінчила з життям. Віктимблеймінг – проблема не нова. А коли ми говоримо про віктимблеймінг, дуже важливо розрізняти ситуації, коли реально жертва несе провину, несе, має нести відповідальність за скоєні її вчинки. Те, що людина постраждала і зазнала шкоди, не означає, що вона повністю позбавляється цієї відповідальності. Коли ми наводимо приклад про жертву Д Т П, яка переходить дорогу в, на, в місці, де немає переходу, з порушенням правил дорожнього руху, регульований, нерегульований перехід – це хоча б перехід, і там є теж свої правила. Наприклад, перебігає дорогу в, там, де взагалі немає переходу, чи йде на червоне світло світлофора, чи якимось іншим чином ігнорує правила дорожнього руху, порушує їх, то ця жертва і стає жертвою, якщо ти жертвою Д Т П, або жертвою, давайте, штрафу. А ця жертва є винною у скоєному, да, у тому, що вона стала жертвою, тому, що вона постраждала. Тобто має заплатити штраф, там, в кращому випадку, хай буде такий приклад.
Але багато ситуацій і злочинів, зокрема, і не лише злочинів, де відповідальність жертви насправді мінімізована або взагалі відсутня як така. І нам дуже важливо проаналізувати ситуацію взаємодії жертви із тими обставинами, які привели до віктимізації, для того, щоб чітко визначитися і зрозуміти, чи були підстави для її обвинувачення, і чи не може її обвинувачення привести до ретравматизації, повторної віктимізації. Саме поняття запропоновано Вільям, Вільямом Райаном в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році як відповідь на так званий звіт Мойнігана. В чому була ідея? Ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки проблема расизму і жертв расизму, і дискримінації на підставі раси, вона була дуже актуальна ще донедавна, насправді, сімдесяті роки, досить нещодавно. Але Патрік Мойніган в своїй книзі дослідженні, чому, власне, темношкіре населення перебуває за межею бідності, воно жило, очікуючи на а, соціальну допомогу. А, досліджуючи цю проблему, насправді важливу соціальну проблему, він, по суті, звинуватив людей бідних в своїй бідності. А саме Райан виступив проти таких звинувачень. Тому що насправді люди, які виростають в системі соціуму з патернами життя, з прийняттям нормальності життя в такому вигляді, їм дуже важко його змінити. Незважаючи на всі можливості, які довкола існують, вирватися з цього кола насправді може бути дуже складно. Віктимблеймінг відноситься до а, такої а, віри в позитивний світ. Всі люди, відповідно до біблійських переказів, легенд, всі люди а, жили спільно, говорили спільною мовою, а потім дуже сильно грішили, порушували Божі закони, і Вавилонська вежа, ну ви знаєте, що з нею стало, і почали всі говорити іншими мовами. Так заслужили, заслужили це покарання. Жертви заслуговують на покарання. Оце віра в позитивний світ, позитивістська така позиція. З одного боку, це когнітивне упередження, яке може призводити до того ж самих, да, негативних наслідків віктимблеймінгу, певних засуджень, упереджень, дискримінації. З іншого боку, позитивізм був тенденцією розвитку певний час багатьох наукових галузей, соціології, тієї ж самої віктимології. Насправді певні зрушення позитивні також в цьому відбулися.
Окремою темою є віктимблеймінг жертв сексуальних злочинів. Це насправді дуже актуальна проблема навіть сьогодні. Коли ми говоримо про такі злочини окремим рядком в цій окремій темі, окремо таким червоним рядком, кривавими якимись літерами для мене, іде тема педофілії, і насправді дуже велика кількість жертв гвалтувань, а я підкреслю, що до двадцяти відсотків жертв гвалтувань – це чоловіки, тому не кажіть лише жінки, не дискримінуйте, будь ласка. А, багато хто не зізнається, не звертається за допомогою. Зараз є окрема категорія, дуже така важка емоційна для сприйняття проблема злочинів, пов'язаних з конфліктом, сексуальних, сексуальних злочинів, пов'язаних, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Це випадки різноманітних злочинів, не лише зґвалтування, там багато проявів секс-, злочинів на сексуальному ґрунті ворогам, давайте так скажемо прямо. Дуже табуйована тема, дуже стигматизована, дуже неоднозначне сприйняття суспільства, і дуже важливо, щоб людина, яка постраждала, вона отримала допомогу, вона визнала можливість, що їй потрібна ця допомога, визнала можливість отримати цю допомогу. А, ну, єдине, да, ось ще в цій темі підкреслю, а, що дуже, по суті, обгру-, дуже важливий внесок в розвиток віктимології, але саме за рахунок віктимблеймінгу, насправді, здійснив дослідник-віктимолог-позитивіст Менахем Амір. А в своєму дослідженні про зґвалтування патерна у зґвалтуваннях із застосуванням фізичної сили він взагалі класифікував жертву зґвалтування, яке спровоковане жертвою. Я підкреслю, що сімдесяті роки – це добре. Насправді Амір дуже багато чого зробив для розвитку віктимології, для допомоги жертвам зґвалтувань. Спільно з жінкою, вони, з дружиною, вони відкривали центри і засновували системну комплексну допомогу жертвам. Але, безумовно, що хвиля хейту за таке обвинувачування жертв вона була. А, безумовно, вона багато в чому посприяла розвитку, розумінню того, що, що таке право сказати ні, так, або усвідомлена згода на сексуальний контакт, яке зараз, ну, я дуже сподіваюся, що ви знаєте цю тенденцію, розумієте. Дуже важливим віктимблеймінг, дуже близький до поняття також менталітету, ментальності, тому що абсолютно соціально залежний, соціально чутливий, Віктимблеймінг, так, це тенденція звинувачувати відповідно до усталених норм. І насправді наші норми, наші норми соціуму, вони надзвичайно вузькі, вони ну, максимально, максимально такі звужене, зашорене сприйняття будь-якого соціуму насправді. І вихід в будь-чому, в зовнішньому вигляді, в проявах, в думках, в стереотипах поведінки, працює, не працює, навчається, не навчається, на кого навчається, як навчається, з ким спілкується, як спілкується. Дуже-дуже легко долаються ці межі, і сприйняття стає ну, як чогось неправильного, як чогось ненормального, тому що що таке нормальне, це те, що поширене. І ось ці межі, вузькі межі соціального сприйняття, вони дуже залежні від менталітету, від усталених звичаїв, усталеного сприйняття. Тому, безумовно, аналізуючи ступінь винуватості жертви, намагаючись відповісти на ці запитання, звертайте увагу не лише на власне бачення, намагайтеся подивитися на ситуацію з різних сторін. Насправді, поняття не складне, може трошки звучить складно, але по суті своїй не складне. Важливо зрозуміти, що, можливо, віктимблеймінг є не безпідставним звинуваченням, але є випадки, коли він може призводити до ретравматизації жертви, і психологи, працюючи з жертвами, мають уникати таких випадків і е, прогнозувати такі негативні наслідки, можливо, потенційні негативні наслідки для того, щоб їх уникнути. Бажаю вам ніколи не бути жертвою.